Wusstest du, dass Deutsche einige interessante Gewohnheiten haben? Чи знав ти, що німці декілька цікавих звичок мають? Тут три з них. Сортування сміття. Mülltrennung. Es gibt drei verschiedene Tonnen für Plastik, Papier und Bioabfall. Є три контейнери для папіру, пластику та біологічних якихось відходів. Друге – це пунктуальність. Die sind wirklich mega pünktlich. Also вони реально дуже пунктуальні. Wenn du eine Verabredung hast, sei pünktlich. Якщо у тебе є якась домовленість, ви домовилися зустрітися з німцем, завжди будь пунктуальна. Fünf Minuten zu spät gelten schon als unhöflich. Навіть п'ять хвилин запізнення – це вже неповага один до одного. І третє, напевно, найдивніше для усіх українців, в неділю всі магазини, центри і так далі закриті. Sonntag ist Ruhetag. Неділя – це день тиші та спокою. Die meisten Geschäfte bleiben geschlossen. Більшість закладів закриті. Але це не стосується кафе. Welche dieser Gewohnheiten findest du cool? Які з цих звичок ти вважаєш крутими? Пиши в коментарях. Schreib es in die Kommentare. Сподіваюся, тобі сподобалося це відео. Якщо такий формат ти вважаєш класним, то дай нам про це знати, я буду знімати більше. А ми зустрінемося зовсім скоро. Бувай!